Вітаю! Хвилинку філософії тіла. Хочу з вами поговорити. Перше, це закон. Тіло починається із свідомості. Що у нас тут, то ми і бачимо назовні. Це закон. Далі, коли ми цілісні, коли ми гармонійні, коли ми збалансовані, ми тоді знаходимось в тілі, ми відчуваємо тіло, ми на зв'язку з Всесвітом, енергія рухається в тілі, і тіло здорове, автоматично, тіло красиве, тіло не хворіє. Але коли ми виходимо з цього стану, за будь-яких обставин, тоді починаються наші дисбаланси тілесні. І тут теж кожна з вас знає свої найкращі практики для цього. Головне – вийти в цілісність. Запам'ятайте, точка входу в цілісність. Вона може бути будь-яка. Йога, ароматерапія, прогулянка, позаймалися любимим ділом, поспівали, потанцювали, будь-яка. Але в будь-якому випадку, коли ми виходимо із рівноваги, нам треба повернутися в тіло. І тут кожна з вас знає свою точку входу. Просто треба пам'ятати про це. В ті моменти, коли нас штирить, ковбасить, штормить, стоп, я не в тілі. І ви реально, коли ви це е, усвідомите, ви відчуєте, що ви не в тілі. Ну, наприклад, як це можна відчути? Ви не зможете відповісти, а як ви дихали? А наскільки м'який розслаблений ваш живіт? Чи, наприклад, м'язи лоба напружені були чи не напружені? Тому запам'ятайте, тіло починається із свідомості. Це раз. Коли ми цілісні і гармонійні, тіло не хворіє. Це два. І три. Коли ми виходимо з рівноваги, обов'язково пам'ятайте, знайдіть для себе точку входу в тіло, яка найшвидше поверне вас сюди. Ефірну олію. І подихати. Супер! Йога. Поприсідати, пострибати. Я впевнена, кожна з вас знає найкращі такі точки входу в тіло, але пам'ятайте про це. Будьте здорові! Прекрасного дня!